Подивіться, яка в мене штучка, дівчатки. Це я перебиваю, у мене буде вареники з салом і з м'ясом. І подивіться, як вона мільчить. Сам про саме, подивіться, процес. І потім я покажу, як перебило. Подивіться, дівчатки, як перебило. Це будуть вареники з салом, це з картошечкою, а це з капусточкою. Сьогодні щедрува, щедрівка, щедрик, щедрівка. Ой, коротше. Ну, я думаю, що буде вкусно. Пахне вообще бомба. А пожарила я чуть-чуть сала, черевини, морква, цибулька. Це все тщательно пожарили, потім перемололи. І буде вкусняшка. М. Пишуть, за два укуса роли хтось їсть! За два укуса роли! Ось роли ваші, ось! Пів хлібини! І ось вам рол нахуй! Умочив! Ти що? М-м-м. Роли, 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 блядь. Заткнись! Достав уже. М-м. Оце роли, блядь. М-м. Боже, яка вкусняшка. Яка... Мені дзвонили. Обов'язково надо. М. Дівки, це ж така вкуснятина. Нахер ті роли, реально. Ви що? М. М. Зараз малого везу на річку. Поїм. Везу на річку. М. Голодна ще я не поїду. Правильно? Угу.
Ноль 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 двадцять чотири. А я на дієті. Угу. Хліб. Ми з ним договорилися. Якщо я перестану їсти хліб, він мені красну рибу пришле п'ять кілограм. І ікру. Діма, я жду ікру і чоботи.